Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Хочу приготувати сьогодні горохові деруни. Такі смачні. Ну, принаймні, нам вони дуже подобаються. Всі люблять цю страву. Її як з борщиком їмо, так і з чаєм вони хорошо наминаються. Отже, для цього я замочила ще з вечора стакан гороху, добре промила його і сюди додала кілька зубчиків чеснику та невеличку цибулинку. І зараз це все треба пропустити або через м'ясорубочку на таку саму малесеньку решіточку, або збити блендером. А також тут в мене в мисці вже наготовлено м'ясо курки, філе куряче, там з різними приправками, добавками такі будуть січеники, рублені котлетки. Так, але сьогодні в нас мова йде про горохові деруни. Горох готовий, ми перебили його. Можна до однорідної маси, ну, ми любимо так, щоб було крупинками. Так, сюди зараз вбиваємо 2 яйця, пів чайної ложечки соди. Підготувала їх, потрібно погасити оцетом. Ось так гарненько, щоб зашипіло. Всю цю суміш добренько підсолюємо, головне не пересолити. І сипемо трішки перчику. Можете додати ще приправ, які вам подобаються. Ну, я завжди лише сіль та перець. Все це гарненько зараз вимішуємо. Тепер додаємо ще пів склянки, ну, 3-4 ложечки борошна. Знову добренько розмішуємо. Тепер цю суміш відправляємо на сковорідочку, добре розігріту. І тепер ложечкою викладаємо на сковорідочку. А в мене вони будуть в 10 разів смачніші, адже готую, можна сказати, що на природньому вогні, на плиті. Дивіться, ой, який аромат пішов.
Дивіться, наші деруни вже готові. Зараз буду діставати на тарілочку і будемо їх пробувати, дивитися, які ж вони всередині. От і готові перші деруни. До них взяла сметанку, можна ще трішки чесничку потерти, до сметани зробити такий соус. І чашечку кави. Я люблю з кавою їх куштувати. Давайте подивимося всередині. Дивіться, повітряні. Бачите? Ніжні такі. А аромат не передати. Щоб камера ще передавала аромат, я би обов'язково з вами поділилася цією смакотою. Так, зараз я відірву. Опа. І отак. Руками найсмачніше. Смачного вам, друзі! Ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, коментуйте. Миру, добра, пока-пока!